Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні мова піде про, значить, насіння квітки цинія або майори, хто як називає. Значить, ми бачимо, значить, генеративний період у даної квітки. Що це собою являє? Хто не чув такий термін? Генеративний період – це коли рослина, чи то овочева, чи квіткова, неважливо, відцвітається і залишає по собі насіння. Тобто, ну, кожна рослина, щоб розмножитися в своїй природі, залишає насіння. Ось чудовий приклад того, ми бачимо тут саме насіннячко. Хоч уже і друга половина вересня, але все рівно багато квіток квітнуть. Значить, я буду називати по-науковому все-таки, що це цинія, в народі це майори, майорці. Взагалі-то, хто стикався з цим, той знає. Це відео буде пізнавальне, тому що ми дивимось до цього, підходимо як збір насіння, висів в подальшому, і я додам в описі. Ну, зараз ви можете бачити, що квітка відцвітає. Звісно, що це не так красиво, як це, коли вони їхній пік, коли вони цвітуть. Але все рівно цей етап немало важливий для нас, тому що якщо ми хочемо пізнати, як це все відбувається, то нам потрібно вивчити це, тобто зібрати насіння, посіяти його і так далі. Зараз я покажу вам, які тут сорти. Загалом в мене суміш, в мене є про них інформація. Ми трішки подивимось на сорти, на дату, тобто дозрівання квітки та її висоту і так далі. Ось, значить, я маю такі конверти, і ви можете фокусувати свою увагу, тиснути паузу та читати для себе, скільки вам буде зручно. Тобто такі сорти мається на увазі, я саджаю. Я зробив з них суміш, деякі F1, деякі F2, але я буду збирати все рівно насіння. Тобто, щоб відео не затягувати, тож ви можете тиснути паузу та читати. А зараз, друзі, ви бачите, що ми перенеслись на мій оглядовий столик. Я оглядаю насіння завжди на ньому. І тепер ми передивимось лицеву сторону, які, тобто я саджав цинії, різного роду насіння, подивимось на саму розетку, яка вона. Ну, до цього ми перейдемо повагом. Як я збираю, чому я вирішив збирати так. Значить, зараз ми можемо бачити Ельдорадо однорічник. В мене, наголошую зразу, суміш. Тобто суміш – це всі сорти змішані. Мені так красиво, так мені цікаво, і я так виконую цю роботу.
Конверт, не дивуйтесь, деякі є старші, ще ті, що не з цього року, а з минулого. Ці свіжі конверти, звісно, що з цього року. Вона, цинія я маю на увазі, вибаглива до температури. Її бажано не саджати ранньою весною, бо це була моя помилка, я навіть для себе занотував, записав, що не треба саджати її ранньою весною. Чому? Тому що коли доволі прохолодно, квітці це не подобається, вона довго сидить. Але один є плюс, що вона може сидіти, значить, у ґрунті. Потім вона, коли настане сонечко, вона у вас зійде. Ось так виглядає лицева сторона, рожева і так далі, так далі. Навіть така суміш є. Це, щоб ви мали на увазі собі, які вони цинії в мене. Далі ми переходимо до другого пункту, тобто до самої розетки квітки, або до бутону, можна так сказати. Ну, але я вважаю, що це розетка квітки, тому що тут зберігається насіння, це її, в принципі, основа далі, щоб розмножуватись. Я для нас підготував, розібравши одну таку розетку, щоб вам було зрозуміло, от так виглядає насіння цієї квітки. Воно таке доволі не те, щоб ніжне, делікатне, тобто самі ці пелюсточки, в них, мабуть, або знаходяться насіння, ну це є, мається на увазі оболонка, і всередині насіння, на жаль, ми не подивимось, не розберемо, ну але я так сам собі думаю, що воно може бути таке типу у вигляді маку і так далі. Значить. І хоча сама оболонка теж, якщо її пошкодити, я думаю, квітка у вас не зійде. Трішки по асортименту, що маю на сьогоднішній день. Ви можете бачити такий доволі немаленький кульочок маю зрізаних сухих квіток. Чому я не тримаю насіння в такому виді? Тобто, а тримаю, ну ось тут можете бачити, знову ж таки. Чому я тримаю так? Це свіжіше сьогодні зібране. І поволі воно збирається. От це занадто сухіше, це просто розетки без пелюстків. Чому не тримаю так? Тому що це незручно. Вважаю, що отак тримати саме краще, так як природа його зробила, вдосконалила, людині не потрібно нічого придумувати для себе. Зараз я сфокусую увагу, дивіться, як чітко видно, значить, і саме насіння, як воно там знаходиться. І так виглядає ніжка, коли насіння ми відібрали звідти.
Значить, так це виглядає у мене. Якщо у вас складуться якісь питання, я буду збирати, насівати багато цих квітів кожного року, тому що ці квіти мені подобаються. Чорнобривці та цинія, ну або майори. Щодо, якщо кого зацікавило, насіння багато. Не те, що я його пропоную, а якщо будуть і пропозиції якісь, можу розглянути. Це вже на ваш смак, пишіть, коментуйте, проявляйтеся під відео в коментарях. Завжди для зв'язку є Telegram. В принципі, ви можете туди написати, якщо вас щось цікавить по відео чи турбує. Також є спільнота, де вже підписники можуть писати. Ви зможете зробити чи знімок екрана, тільки є свої правила, що в спільноту пишемо тільки ту тематику, яка відповідає дійсності каналу. Якщо в нас канал там овочевий, про квіти і так далі, і збори врожаїв, рослини, то ми пишемо про рослини. Не треба писати про новини в світі або таке інше. Значить, я ж дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, пропозиції, звертайтесь. А це був огляд на сухе насіння цинії, на суміш його. І в подальшому, я думаю, будуть чудові відео для того, щоб мається на увазі, коли я їх висаджу, коли вони будуть квітнути, будуть чудові відео, ви зможете їх переглядати і радуватись життю, як і я. От такі справи. А щодо минулих відео, хто тільки но гість потрапив на це відео, той може перейти в описі до цього відео. Я додам посилання всі ті відео, як ця квітка квітне, щоб було цікаво. Дякую за увагу.